У Сумах вшанували військовослужбовців двадцять сьомої артбригади, які загинули на Луганщині сім років тому. третього вересня в районі Побєди Новоайдарського району сумські військовослужбовці потрапили під обстріл російських бойовиків.
Вшанування розпочалося вранці на центральному кладовищі Сум. Тут зібралися військовослужбовці, родичі та знайомі загиблих. Відслужили панахиду і згадали військових, похованих на Алеї Слави. Прийшла до могили сина і мати загиблого Сергія Пархоменка.
Мені значить те, що дякую всім за те, що держать в душі, в серці пам'ять про хлопців, які загинули, про мого сина. Пам'ятають його рідній школі, де він навчався в другій. Пам'ятають дітки, завжди вони приходять до нього. Я завжди його згадую, доброту його, чесність його, порядність його, любов до життя. Він дуже любив життя. Але так вийшло, що він загинув на сході нашої країни, захищає нас з вами.
вісімнадцятому році командиром військової частини було визначено наказом, що цей день вважати днем пам'яті. І е, військовослужбовці бригади щорічно відзначають цей день. Ми згадуємо про тих воїнів, які загинули під час бойових дій на сході нашої країни під час російської агресії. Вшановуємо пам'ять загиблих, зустрічаємося з військовослужбовцями, які демобілізувалися вже. Шануємо і обговорюємо проблемні питання з батьками і родичами загиблих.
Дуже багато наших сумських хлопців загинули в зоні проведення АТО. І сьогодні, вшановуючи їм пам'ять, я думаю, дуже багато громадянин будуть відповідально відноситися до своєї держави, бути справжніми патріотами та не забувати про тих, хто, захищаючи наше мирне, наше мирне небо, загинув.
Потім учасники мітингу рушили до знаку «Дзвін пам'яті», встановленому на честь загиблих на вулиці Герасима Кондратьєва. Тут вшанували військовослужбовців хвилиною мовчання і поклали квіти до пам'ятного знаку.
Сьогодні ви бачите за нашими, за моїми плечами фотокартки. Це фотокартки всіх загиблих військовослужбовців, тридцять одного військовослужбовця нашої частини. Ми це зробили непросто. Це було зроблено для того, щоб ми всі присутні вдивилися в очі, глибоко вдивилися в очі наших співслужбовців.
Побачили в цих очах, як вони хотіли жити, як вони хотіли кохати, бути коханими.
Микола Ткаченко, колишній військовослужбовець, один із тих, кому вдалося вижити того вечора сім років тому.
Спочатку відновлювали техніку, ну а потім вже поїхали в сектор А приймати безпосередню участь уже в підтримці наших воїнів, десантників. Думав, що взагалі спочатку я залишився сам. Ну, слава Богу, ще хлопці вижили. А потім почали вже дізнаватися, ну, вести розкопки, скажімо так, і дізнаватися, хто загинув уже. Хоча деяких знали вже точно, що загинули. А деяких, на жаль, в наступному році тільки по Д Н К вже змогли поховати батьки. А Сашу Буйвола так зовсім в вісімнадцятому році.
Сьогодні ввечері військовослужбовці двадцять сьомої артбригади поїдуть на Луганщину, щоб завтра вшанувати пам'ять загиблих в селищі Побєда, там, де обірвалося їхнє життя. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року в селі Побєда російські бойовики обстріляли з реактивних установок «Смерч» з касетними снарядами українських військових. Нині там біля храму святого Архангела Михаїла споруджено пам'ятний меморіал загиблим в російсько-українській війні.